Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську нерухомість, а саме про квартири і здебільшого про місто Київ. А, також це буде а, залежати і впливати на весь ринок в усій Україні, але безпосередньо на прикладі сьогодні подивимось нашої столиці. Якщо подивитись буквально два роки тому, в двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення, можливо, десь там літо, осінь, от, до речі, саме в цей період у нас вже був доволі такий нормальний позитив, ну, умовно, після такої паніки і нерозуміння, що взагалі нам в країні робити, то люди вже потрішку налаштовувались на те, що все-таки війна швидко закінчиться, нам підуть інвестиції іноземні, також нам обіцяли резерви від нашого агресора, і все буде в нас добре. Буквально там рік-два і нерухомість вона відновиться мінімум до тих відміток, які були перед початком війни повномасштабної. Але вже тоді я розумів, що на сьогодні нерухомість вже повинна впасти у зв'язку із цією подією мінімум на п'ятдесят відсотків. І це я говорю про долар. Але такої ситуації тоді не відбулось. Взагалі ціни практично не впали, а то, можливо, відсотків лише всього на десять. І є там окремі ресурси, де ця інформація на сьогодні є, можна з нею ознайомитись. На сьогодні ціни практично близько нуля. Якщо дивитись по Києву, в західних областях вона взагалі виросла. На східних, звісно, де лінія зіткнення прифронтові зони, там ціни впали, і тим паче в Харкові також відсотків тридцять в доларі знизилися, то, можливо, по деяких об'єктах і більше. Але на сьогодні я бачу все одно, що у нас ціни доволі задорого, якщо враховувати той фундамент, який у нас є на сьогодні, і ми повинні все-таки відсотків на п'ятдесят від поточних у доларі знижуватись. І також мені деякі хейтери пишуть у коментарях, що це взагалі в мене е, фантазія дуже сильно розвинена, і ці відмітки я взагалі від балди взяв. Наш на сьогодні ринок, він дуже недооцінений і порівнюють його із Європою. Але немає сенсу порівнювати зараз із Європою, тому що там були хороші часи останні двадцять років, а ми пережили тринадцятий рік Майдан, чотирнадцятий рік Крим, Донбас, тепер двадцять другий рік повномасштабне вторгнення. І це зовсім різні речі. Тому е, на сьогодні е, я бачу, що у нас ринок нерухомості, він все одно коштує дороговато, він повинен знижуватись. А тепер давайте конкретно до тих саме показників, які на сьогодні, на мій погляд, впливають одні із найбільш.
Отже, загалом, якщо подивитися на ціну за квадратний метр у місті Київ, є, є ось такий графік, це всі історичні дані і цифри, які я звів в одну єдину базу. Ви, до речі, скоріш за все, повний графік не знайдете на просторах інтернету, тобто я по кусочкам, по таким шматочкам збирав його, ці всі дані, і от в мене на сьогодні є отака інформація. І якщо ви будете просто аналізувати останні три-п'ять років та хоча б останні десять років, ви не зможете спрогнозувати на наступні десять років, що буде із нерухомістю. Я намагаюсь брати весь максимальний період, і це мені дає ясну картину, на якому етапі сьогодні знаходиться наш актив. Отже, ми пам'ятаємо дуже сильний бум нерухомості з двохтисячного до дві тисячі восьмого року, практично десятикратний ріст в доларі по місту Київ, по всій Україні також відбулося зростання, але, звісно, вже не таке сильне, як по столиці, тому що столиця – це найбільш бажане місто у е, нашій взагалі країні. По крайній мірі, останні там тридцять років це так було під час нашої незалежності. І на сьогодні ми вже і близько не підійшли до тих цін, які були у дві тисячі восьмому році, саме в цінах в доларі. В гривнях там постійно тренд зростаючий. Тому ми це не чіпаємо, ми саме говоримо з вами про долар. А, тепер ми бачимо, що з двадцять першого року ми вже нікуди не йшли вище, ми вже перейшли в такий боковик. І тепер нам потрібно зрозуміти, що буде далі. Давайте ми з вами поглянемо на В В П, це один із ключових показників, на мій погляд, який відіграє важливу роль. Якщо от брати також по цьому графіку, ми бачимо, який був спад після отримання незалежності Україною, і потім у нас все-таки пішло таке дуже стрімке зростання, знову ж таки, з двохтисячного до дві тисячі восьмого року. І тоді у нас, в принципі, все зростало, все дуже круто, це одні з найкращих таких часів були по росту, а далі ми просто тримались на доволі високих показниках. Але зачасту те, що я вже зі свого досвіду знаю, що після такого бурного росту в нас іде період такої стабільності на високих обертах, а потім економіка вже йде на тренд падіння, тобто все циклічно. Якщо ви подивитесь на цикли, які, от, наприклад, подає Рей Даліо, це американський інвестор на сьогодні із величезним багажом знань, він дуже добре розбирається в економіці, і в мене, в принципі, також економічна освіта, то ми знаємо, що постійно відбуваються цикли. Ніколи не буває безперебійного росту, ніколи немає безперебійно, що завжди ми тримаємося дуже високо, тобто все йде циклами, після росту йде падіння. Тому на сьогодні я бачу, що по Україні ми вже дійшли до того моменту, коли починаємо йти у тренд ось такого затяжного довгого падіння, і по В В П це от відмітки там до ста мільярдів, а то, можливо, навіть і трішки нижче, можливо, вісімдесят мільярдів е, доларів номінальне В В П по Україні, я думаю, буде. Максимально в нас там в районі двохсот було під час двох років повномасштабного вторгнення, це близько ста шістдесяти мільярдів. За рахунок фінансової допомоги наших партнерів ми так сильно не впали. А якби без допомоги, то це було б сто тридцять, але там, можливо, навіть іще нижче, тому що вони утримали нашу економіку і наш бізнес. А якби не було допомоги, то ми б полетіли б от уже б сьогодні на сто, а то, можливо, і нижче. Я думаю, що основні проблеми у нас в країні почнуться саме після ось таких військових конфліктів, і саме почнуться внутрішні проблеми, спад економіки. В тому числі ми зараз бачимо, як в людей відбивають бажання бути, знаходитись в Україні і бути громадянами цієї країни. Я не говорю за себе, я і далі хочу проживати в цій країні і будую взагалі для себе, планую великі перспективи у цій країні для розвитку. Але те, що я зараз бачу навколо, дуже багато людей уже при першій можливості хочуть покинути країну, а дехто уже це зробив. Тому у нас, по суті, якщо так подивитись, також на дуже великий глобальний графік по населенню України з тисяча сімсотих років, це також от я підняв е, всі архіви, які тільки міг знайти, і побачив ось таку дуже круту е, динаміку, те, що історично у нас от постійно був такий приріст, ну це, в принципі, нормально, це зрозуміло, тому що вся планета доволі стрімко, населення планети зростало останні там приблизно сто років, дуже стрімке зростання. По Україні, ну, це не так суттєво було, але все одно було. І перше падіння населення було під час Першої світової, потім під час Другої світової, і потім дуже сильне падіння пішло з того моменту, коли ми отримали незалежність. Люди, скоріш за все, вже тоді почали мігрувати до інших країн. Це потрішку було таке відток населення, максимально там було близько п'ятдесяти двох мільйонів у нашій країні. До початку п'ятнадцятого року десь там в районі вже сорока двох — сорока трьох мільйонів. Тобто вже, бачите, відток десять мільйонів відбувся за скільки там?
за двадцять умовно років. І потім швидка така хвиля, це вже йде кульмінація. Тобто, якщо говорити от по таких професійних термінах, то це якраз уже кульмінаційне таке падіння нашого населення, ну, тобто в кількості зменшення. І ми дуже різко, стрімко тут за рік зробили дуже суттєвий відток, там шість вісім мільйонів по різних оцінках. І це була така уже друга фаза міграції, дуже активна. Я думаю, що буде попереду у нас і третя, коли вже буде вільний перетин кордону. І те, що мені також постійно в коментарях писали ще там один-два роки тому, що війна закінчиться, люди будуть повертатись в Україну і будуть планувати і далі своє тут життя. Але я не бачив таких перспектив, тому що я знаю, що війна по історії – це дуже негативний фактор, і після неї відновитись доволі складно і довго, це не швидкий процес. Тому, скоріш за все, ближче там десять років бажання в людей повертатись в нашу країну, скоріш за все, не буде. У нас дуже багато внутрішніх проблем, економічних проблем, корупція, оці всі справи, це все буде викорінюватись, вся неефективність буде викорінюватись, бізнес також, звісно, буде себе почувати не дуже добре, податкове навантаження, це все буде впливати на те, що люди не матимуть бажання тут знаходитись. Низька, низька економіка, е- постійна загроза від наших сусідів, вона нікуди не подінеться, поки, не знаю, не відбудеться розпад там Росії, поки повністю Росія не буде е, е, ліквідована як взагалі держава, постійно ця загроза у нас з вами буде. Тому люди вже натерпілись за оці останні там два з половиною роки, плюс, звісно, у нас там внутрішній терор, і свавілля, і корупція, і ці всі речі, той безпреділ, який також у вищому керівництві, і те, що відбувається зараз навколо тих людей, які там навколо армії закручені, то, звісно, це все люди бачать, вони це все розуміють, і з кожним місяцем все менше бачать причин, чому знаходитись саме тут в Україні. Тому, на мій погляд, і на погляд Інституту соціальних та демографічних досліджень у Києві, це один із самих видатних інститутів по вивченню демографії в Україні і населення, і міграції в тому числі, то вони також бачать дуже реалістичний сценарій там в наступні десять років, що ми прийдемо до відмітки двадцять три — двадцять п'ять мільйонів населення в Україні. Так, це печально, це погані відмітки, нічого тут хорошого в цьому немає. Ми розуміємо, що там мільйонів десять – це пенсіонери, тобто демографічна ситуація буде просто катастрофічна.
І це будуть дуже важкі часи. До речі, ООН нам в перший рік, там в двадцять другому році прогнозували, що бідність українців зросте дуже суттєво, там відсотків до шістдесяти будуть за межею бідності. От такі реалії, на жаль, але ми розуміємо, що, скоріш за все, це ті люди, які зна- будуть знаходитись в Україні, це здебільшого все-таки пенсіонери, ну і, звісно, ті люди, які все-таки там чи не зможуть якусь знайти для себе роботу, чи ще щось по інших причинах. Ну, от така приблизно ситуація. Тому е, саме важливо потрібно розуміти, що люди – це драйвер економіки, один із перших. І якщо їх буде меншати, то В В П наше доволі суттєво буде йти вниз, і плюс до того ще наше В В П тримається за рахунок фінансових дотацій наших західних партнерів. А воно було доволі суттєво останні там два роки, близько там сорока мільярдів, якщо я не помиляюсь. Тому от сто шістдесят мінус сорок, там уже сто двадцять ми легко можемо сюди прийти, якщо там вони там або зменшуться, або взагалі хтось там, Америка взагалі призупинить. Ну, Європа вже погодили нам там багаторічні, ну, допомогу фінансову, але також це там не сильно суттєво. Тобто вони будуть нам допомагати фінансувати там пенсіонерів, отаке соціальне вразливе населення. Але так, щоб люди у нас тут шикували, жирували і там ходили по ресторанам, відпочивали по клубам, тому подібне, купували собі кожні там три роки, кожні п'ять років автомобілі, такого, звісно, не буде. Зараз у нас просто ніколи в історії людства не було, щоб країна, яка знаходиться у стані війни, люди собі ні в чому не відмовляли, роботи було вдосталь, люди там відпочивали по курортах, по ресторанах, купували собі автомобілі, дорогі забавки. Такого ніколи не було в історії. Все це за рахунок того, що нас сьогодні фінансують наші партнери доволі сильно. Під час жодних воєн таких допомог, наскільки я знаю, не було. Тому я думаю, що населення Києва також буде знижуватись, тому що зараз, бачите, такий дисбаланс от відбувся. Це, до речі, дуже добре видно. Якщо подивитись по населенню, по населенню України, дуже сильне падіння, а по Києву ледь-ледь. Це здебільшого через те, що Київ – це найбільш привабливе місце, де є робота, і там було спокійно, найбільш захищене, по суті, П П О, і плюс до того, що там не були такі жорсткі мобілізаційні заходи до останнього часу. Тому люди все-таки, молодь, намагались їхати в столицю і там бути весь цей час, працювати і так далі. Тому при першій можливості, коли відкриють кордони, на мій погляд, по Києву може бути вже доволі перша сильна хвиля відтоку населення. І якщо там по Україні це буде там не суттєве вже падіння, а от по Києву у нас тут є куди знижуватись. Я думаю, що до одного мільйону в нас в перспективі наступних там восьми-десяти років дуже ймовірно, що ми от там до тридцятого, тридцять п'ятого року приблизно можемо прийти в зону там мільйону по е, Києву. Бо здебільшого це е, там місто тримається на е, внутрішніх мігрантах, умовно так сказати, переміщених особах, які постійно там останні пару десятків років стікалися з усіх областей України, тому що там є робота, висока, високий рівень зарплати, там є можливості, але все одно, я думаю, що там може відток піти, і при цьому сценарії, звісно, нерухомість також буде знижуватись. Тому вирішуйте самостійно, що робити з вашою нерухомістю. Я думаю, в доларі вона буде знижуватись, попиту все буде менше, пропозиції буде ставати все більше. Зараз люди будуть вже знімати свої розові рожеві окуляри і вже все-таки дивитись правді в очі, яка б вона, звісно, гірка не була. Податки, скоріш за все, будуть підніматись, на нерухомість в тому числі. Комунальні послуги постійно зростають, а у нас вторинку дуже дорого насправді утримувати, тому що це не новобудовах, як ви газ там скрутили і все, і спокійно собі там не платите всю зиму за опалення, якщо у вас там немає орендарів. А це у вторинному, скільки там місто поставило тариф, стільки ви будете і, по суті, і платити. Нікуди ви не подінетеся. Якщо немає квартирантів, то як, ну, люди рік там е, будуть платити, е, в прост, ну, тобто в простої квартира знаходиться, вам її все одно потрібно комунальні оплачувати. Та плюс до того ще й податок. Тому ви там рік так поплатите, другий рік, а на третій вже велика кількість людей почне відмовлятися. На четвертий, на п'ятий, то вже там більшість вже будуть скидати свої е, квартири, а вони нікому будуть не потрібні. Оце все й буде давити ціну вниз. Те, що на сьогодні для вас здається п'ятдесят відсотків це щось неможливе для ринку нерухомості, тому що останні два роки ціни не падають, якби, а по деяких західних регіонах взагалі там ікс два, там, або в половині ціни виросли, то я думаю, все ще буде тільки попереду. Е, тому Тому ось така приблизно ситуація. Я все ще думаю, що складні економічні часи у нас лише тільки попереду. Наступні п'ять-сім років це буде дуже важкі випробування для нас, для українців, а то, можливо, навіть наступні десять років.
Нерухомість буде знижуватись приблизно відсотків на п'ятдесят у доларі. Звісно, вторинка буде сильніше падати, новобудови будуть не так сильно. Можливо, п'ятдесят-шістдесят відсотків падіння не буде, можливо, відсотків так тридцять, ну, близько тридцяти відсотків в доларі, тому що це все-таки її обмежена кількість, відсотків двадцять у Києві, в Укра-, по всій Україні, можливо, навіть ще менше. <clears throat> Тому вона, в принципі, буде користуватись попитом весь цей час. Якщо і купувати, то все-таки щось із нового фонду. Ось такі мої думки. Якщо ви не згодні, напишіть свою конструктивну позицію. Звісно, хейт – це така справа, тобто напишіть свої об'єктивні думки. Якщо це буде дійсно достойна думка, ми з вами поговоримо, це вже обговоримо у коментарях. Нагадую вам, що в мене є соціальні мережі Інстаграм, Телеграм, там також унікальна, цікава інформація і корисна. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Ну а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!